Доброго дня, мене звати Петровська Анастасія, я психолог-психотерапевт, який має досвід роботи більш ніж 8 років. Я працювала у дитячій неврологічній лікарні з підлітками, проходила практику та діагностику, вивчала діагностику у психіатричній лікарні на Фрунзе у Києві та проводила тренінги з профорієнтації для підлітків. Я багато навчаюся та віддана своїй професії. Мене завжди захоплював внутрішній світ людини, психологічні процеси та глибинні переживання, кризи та причини їх утворення. Як віднайти спокій у внутрішньому хаосі, бо це непросто. Я дослідник, який спирається на наукову основу. Це моє покликання допомагати вирішувати складні життєві питання. Я маю багатий особистий клієнтський досвід у психотерапії. Я проходила терапію КПТ, психоаналітичну терапію та психоаналіз на кушетці та приймала участь у психотерапевтичних групах. Я вважаю, що психотерапевт повинен мати досвід особистих змін, щоб краще допомагати та розуміти своїх клієнтів. Я спеціаліст, який поважає етику в своїй роботі, конфіденційність та сетінг у цілому. Несу повну відповідальність на сеансі та несу відповідальність за свій професіоналізм. Я емпатична та структурна. Я іммігрантка, проживаю у Італії вже 4 роки. На особистому досвіді знаю, як непросто адаптуватися до нової країни та налагоджувати стосунки з людьми з іншою ментальністю. Тому з радістю допоможу вам пройти цей нелегкий процес адаптації.